Мабуть, усім знайома ця історія, правда ж? Почуваєшся якось не так, сил немає, і тут же діагноз – тіло зашлаковане, а разом з ним і магічне рішення – детокс. Звучить, звісно, дуже привабливо. Але що за цим усім насправді ховається? Давайте розбиратись. Ну, власне, саме цю ідею нам і продають звідусіль. Реклама яскравих соків, якісь модні смузі, дорогі програми очищення. Та вся ця концепція, скажімо відверто, побудована на абсолютному нерозумінні, як взагалі працює людське тіло.
Так от, давайте одразу, як то кажуть, назвемо речі своїми іменами. Ідея, що нам потрібен якийсь зовнішній детокс – це просто міф. І не просто міф, а ціла багатомільярдна індустрія, яка, по суті, заробляє на нашому бажанні бути здоровими. З реальною наукою тут, на жаль, нічого спільного.
А тепер, власне, найцікавіше. Виявляється, купувати ніякий детокс і не потрібно. Чому? Бо в нас вже є найдосконаліша система очищення у світі. Вона просто вбудована в наше тіло. І, до речі, працює вона безперервно, двадцять чотири на сім. Тільки вдумайтесь, як потужно працює ця внутрішня команда. От печінка – це ж справжня суперлабораторія, яка знешкоджує все шкідливе. Нирки – це такі собі майстер-фільтри, що без зупину чистять кров. Ба більше, навіть легені та шкіра беруть участь у цьому процесі. Це ж просто неймовірно складна й ефективна система.
І отут, знаєте, ключовий момент. Якщо ці природні фільтри наші органи раптом дають збій, то тут уже жоден смузі чи сік не допоможе. Це вже серйозна медична проблема, з якою треба бігти до лікаря, а не до блогера в інстаграмі.
Добре, з органами наче розібралися. Але ж звідки взялося це страшне слово «шлаки»? Маркетологи так люблять тим лякати. Звідки воно взагалі прийшло в розмови про здоров'я? І ось тут, власне, і є вся маніпуляція. Дивіться, слово «шлак» – це термін з металургії. Це, по суті, відходи від виплавки металу. Уявляєте? Маркетологи просто взяли це промислове слово, щоб створити такий страшний і абсолютно фейковий образ якихось відходів у нашому тілі. А що ж до іншого популярного міфу, нібито відходи роками десь там налипають на стінки кишечника? Ну це просто біологічний абсурд. Слизова оболонка кишечника повністю оновлюється кожні кілька днів. Це одна з тканин, що регенерують найшвидше в організмі. Там фізично нічому затримуватися на роки.
І знаєте, скільки разів за всю історію медицини патологоанатоми знаходили всередині людини оці самі поклади шлаків? Відповідь – нуль. Ані разу. Такого явища просто не існує в природі.
Та проблема не тільки в тому, що всі ці детокс-штуки просто не працюють. Деякі з них, уявіть собі, можуть бути ще й шкідливими. От давайте візьмемо, наприклад, популярні сокові чистки.
І от у чому парадокс. Коли з фрукта вичавлюють сік, усе найкорисніше – клітковина – йде у смітник. А що лишається? Практично чистий цукор. Це справжня цукрова бомба, яка завдає різкого удару по організму.
А от коли ми їмо цілий фрукт, клітковина сповільнює засвоєння цього цукру, і все відбувається плавно та безпечно.
І ось, подивіться, це графік говорить сам за себе. Бачите цей величезний стрибок інсуліну від соку? Це ж колосальне навантаження на підшлункову. А тепер порівняйте з оцією плавною, низькою лінією від цілого фрукта. Різниця, як то кажуть, на обличчя.
Але й це ще не всі ризики. Такі екстремальні чистки можуть призвести до дефіциту білка, до небезпечного порушення балансу електролітів, що погано для серця. А та сама легкість, про яку всі говорять, ну, це, на жаль, не чарівне очищення. Найчастіше це просто втрата води і, що гірше, м'язової маси.
То що ж тоді робити? Як по-справжньому допомогти своєму тілу? Відповідь, на щастя, набагато простіша, ніж здається. І, що важливо, абсолютно безкоштовна.
Справжній детокс – це не якась складна програма, це просто допомога нашим власним органам. Хочемо допомогти ниркам – п'ємо достатньо води. Кишечнику – їмо більше клітковини з овочів та цільних злаків. Хочемо розвантажити печінку – менше алкоголю та цукру. А для прибирання в мозку треба просто добре висипатися.
Ось це, власне, і є справжній детокс. І він абсолютно безкоштовний. Він не в красивих баночках, а в наших щоденних простих звичках. Тому, мабуть, головний висновок такий. Наше тіло набагато-набагато розумніше за будь-яких маркетологів. І не варто дозволяти якимось вигаданим страхам впливати на здоров'я і тим більше на гаманець. Краще просто довіряти цій неймовірній системі, яка у нас вже є і працює.
І все це, зрештою, підводить нас до одного важливого питання. Якщо відкинути всі ці міфи про чистки, токсини і шлаки, то що ж тоді насправді означає вести здоровий спосіб життя? Можливо, відповідь завжди була набагато простішою, ніж нам намагалися продати.